Не на словах, а на конкретних справах була побудована презентація благодійного фонду народного депутата Олексія Кунченка «Заради майбутнього». З дати його заснування не минуло ще й року, проте за цей короткий час фондом було зроблено чимало. Тому не дивно, що на презентацію фонду завітало багато гостей. Олексій Кунченко підкреслив, тут зібралися ті, хто не байдужий до долі рідного міста, хто готовий вкладати свої знання, сили та кошти у розвиток його соціальної сфери, піклуватися про городян.
Мы не спешили с презентацией. Мы хотели наработать пакет вопросов. И этот пакет и программу мы уже наработали, посоветовавшись практически со всеми организациями, с которыми, так сказать, мы тесно работаем.
Програма діяльності фонду на 2012 рік вже сформована, але кожен має змогу внести і свої пропозиції. Наше бажання, підкреслив Олексій Петрович, залучити якомога більше людей справи до тих турбот, якими живе благодійний фонд.
Как депутат я часто веду прием избирателей, встречаюсь с множеством северодончан. На этих встречах люди поднимают немало вопросов общегородского значения, которые касаются развития системы образования, здравоохранения, культуры, спорта, молодежного движения, помощи ветеранов. Немало жителей обращаются с просьбами личного характера: лечения, обеспечения лекарствами, оплата операций, учеба детей. Такие обращения и вызвали те мотивы к созданию благотворительного фонда, о котором я вам уже говорил. Мы дали ему образное название «Ради будущего». Первым денежным взносом в этот фонд стала моя депутатская заработная плата. Потом откликнулись другие руководители предприятий, бизнесмены, небезразличные люди нашего города. Это позволило в конце прошлого лета уже приступить к конкретным благотворительным акциям.
Благодійний фонд «Заради майбутнього» активно співпрацює з різноманітними громадськими організаціями, ініціює проведення власних тематичних заходів, не оминає увагою міські проекти. 5 напрямків, за якими працює благодійний фонд, представили члени його правління. Зокрема, Роман Водяник, начальник управління охорони здоров'я, зазначив, що тривалий час у місті існувала проблема з рентгенологічним обстеженням. Завдяки зусиллям і народного депутата, і міської влади на чолі з Валентином Казаковим були придбані новий флюорограф та рентген-апарат. За кошти фонду для багатопрофільної лікарні було закуплено і інше обладнання – перфузори, апарати УВЧ, доплер та інші. У планах придбання для підрозділів поліклінік санітарного транспорту. Ольга Поркуян, яка курирує напрямок освіти та науки, торкнулася питання збереження потенціалу сєвєродонецьких школярів та студентів, створення усіх умов, щоб талановита молодь залишалася працювати у рідному місті. Так, фонд Олексія Кунченка «Заради майбутнього» має намір запровадити іменні стипендії для студентів та обдарованих дітей. Крім того, на меті підтримка та реалізація низки проєктів, у яких проявляє себе молодь – конкурси, конференції, фестивалі і не тільки у Сєвєродонецьку, а й за його межами. Про підтримку інших молодіжних ініціатив фондом розповів член його правління Вадим Любченко. Він озвучив ті проекти, які вже успішно реалізуються – відродження ігор КВК, День молоді, розвиток екстремальних видів спорту та заходи, приурочені до Дня перемоги і Дня міста. І це тільки початок.
Спортивні заходи, які проводить відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, також не залишаються без уваги фонду. Це стосується як масштабних змагань, спартакіада серед шкіл міста, турнір з художньої гімнастики, так і першостей у різних видах спорту. Благодійність не може обійтися без бізнесу, зазначила член правління Надія Літвінова. Основна задача фонду – об'єднати зусилля і спрямувати їх на потреби громади. Член наглядової ради, секретар міськради Андрій Гавриленко відзначив, що презентація вдало поєдналася зі звітом про виконану роботу.
Находясь здесь и слушая отчеты как бы руководителей направлений, очень многого было не сказано, очень много хорошего, что еще было сделано. Еще одна немаловажная тема, которая была сегодня не совсем до конца раскрыта, видимо, это благоустройство города и участие фонда в благоустройстве города. Очень здорово сейчас обсуждается в интернет-пространстве города вопрос по благоустройству сквера имени Гоголя. И слава богу, что удалось в 2011 году <clears throat> поломать ту тенденцию, которая возникала по скверу Гоголя у нас в городе. Я напомню, что в 2008 году решением сессии того городского совета было принято решение о передаче в аренду земли парка этого сквера Гоголя, и там построить очередной, так сказать, из металла и бетона очередной магазин, либо торговый центр и так далее, что само по собой никогда бы не красило наш город.
Ініціативу громадських організацій щодо відновлення скверу благодійний фонд Олексія Кунченка «Заради майбутнього» також підтримав. Найближчим часом фонд виділить кошти на купівлю посадкового матеріалу. Справжньою прикрасою відновленого скверу Гоголя стане найсучасніший дитячий майданчик. Подякувати за співпрацю на презентацію завітало чимало гостей. Сєвєродонецький центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді влаштував справжній концерт. З фондом центр товаришує вже тривалий час. Завдяки його фінансовій підтримці юні туристи перемогами заявили про Сєвєродонецьк на змаганнях регіонального, всеукраїнського та навіть міжнародного рівнів. Від імені усього колективу музичного училища його директор Марина Яворська привітала фонд з презентацією і також подякувала за співпрацю. Колектив скрипалів подарував усім присутнім музичні твори. Далі кожен із запрошених мав змогу висловити свою думку з приводу почутого. Але оскільки більшість присутніх з благодійним фондом вже має тісні зв'язки, слів вдячності не шкодували.
И никто не сомневается в том, что мы абсолютно на верном пути и в том, что эту работу нужно делать, и мы ее будем делать вместе с вами.